Будь-яка рибна консерва. В мене тунець, цибуля, майонез, ну і зелень яка-небудь, в мене петрушка. Переколотили в отаку смачну масу. На дно викладаємо крекер. У мене він ось такий мімішний, малесенький, для малесеньких діток. На один зуб. Ну, я думаю, ви самі розумієте, що без майонезика нема житті, да? Оп. І не оп. Дубль два. О. Тако трошечки того майонезика. І добре. На крекери я положила яйця. Я не гралася, не заморачувалася, оце не відділяла ті жовтки з білками, потім ще потеряю десь той жовток, на що мені ті проблеми. Ну і зараз буде, звісно ж, легендарна сіточка майонезу. Все, сіточка готова, кладемо огірок. Так, огірок у мене дуже серйозний, того весь його використовувати я не буду. Ну, а за кадром, естественно, у мене що-нибудь іще вариться, наприклад, гречка. Рецепт не дам, даже не просіть. Ну, тому що це, ну, я вже казала, що мої рецепти не для слабих умов. Пробачте. Також дуже вітамінізований компотик, компотейшн. Ну і, звісно ж, курочка в вершках шкварчить. Ух! Хаотично накидала огірочків, далі буде тунець. Виклали тунець і хаотично десь там кладемо ще пару крекерів, ті, що залишилися. Знаєте чого? Щоб ті люди, які сказали, що це за цибуля хрустить, а ви їм такі: це не цибуля, це крекер. І зверху засипаємо все сиром. Так, сир я присипала злегка сухим чесничком, ну і, звісно ж, трошечки майонезиком. Ну, ось така в нас краса вийшла. Ось виглядає малесенький крекер. Смачного!